Всім доброго дня! Сьогодні у нас чотирнадцяте двадцять четверте жовтня. Е, значить, вирішив зняти е, відео про свої прививки. Хто підписаний на мене або не підписаний, можете передивитися до цього. Е, два відео я зняв, як безпосередньо робив самі прививки, і потім е, через місяць переглядав прививки, як вони розвивались. Попереднє відео називається «Прививки плодових дерев в моєму садку». Значить, дивіться, зараз покажу, що з цього вийшло. вийшло. Прививав я вишеньки. Вишеньки, вишеньки всі, всі мої вишеньки загинули. Причини не знаю. В общем, отак показав, так воно виглядає. Все, мертве. Так, ідемо далі. Прививав грушку на грушку. Ось така грушка. Е, ось така вийшла жива, жива прививочка. Надо буде позрізати, е, позрізати, бо я геть забув. Позрізати вже ізоленту і познімати. Значить, тут була живенька, її, правда, мурашки за-, заїдали. Я її тут і від мурашок рятував, рятував, але вона залишилась ось в такому вигляді. Мурашки їй не дали толком розвинутися, ну, але живенька. Так, ідемо далі. Таку саму грушку я прививав ось на мою стару грушку, яка мені не сподобалась, я її зрізав і зробив отакі дві, дві прививочки. Так само, бачите, так само я ще не знімав. От зараз хочу і для себе, і вам покажу. А, до речі ж, да, що вийшло? Що вийшло? Дивіться, яка. Дивіться, яка вимахала груша. Оце отакецька, отакецька вимахала, вимахала грушка. Одна отака невеличка вийшла, а друга, ну, десь більше метра получилось. Така гарна грушка. Зараз е, обріжу, обріжу і подивимося, що там, як воно виглядає. Так, бо я, якщо чесно, я не професіонал в цьому. Все роблю, все роблю, так, так само дивлюсь, дивлюсь в Ютубі, ну.
Так, ну ось так. Ось так виглядає. Ось такий, ось такий має вигляд. Я навіть не знаю, як вам, як вам це показати ближче. Бо тринога, тринога, якщо чесно, не дає. Ну, зараз попробую таку розвернути. О! О, дивіться. Ось так. Ось так воно виглядає місце прививочки. Так, і зверху, зверху виглядає ось так. Може, раніше потрібно було його знімати, ну, дивлюсь, що там дерево, дерево живеньке. Тут е, сфор-, буду формувати е, в один, в один стовбур цю нову грушку. Уже по весні буду обрізати, подивлюсь, як вона перезимувала. Ну, результат класний, я задоволений. Так, і йдемо до моєї яблуньки. Яблуньку. Яблуньку, значить, я брав у себе ж тут із яблуньки. Подвойчик різав гілочки. Е, значить, зрізав я тут стареньку яблуньку теж. Ну, як стареньку, вона не старенька, просто вона погано родила. Ну і подивіться на цей результат. Хо, результат вражає. Змій, змій ріст. Я метр сімдесят вісім, от десь метр, ну хай, хай вона, звісно, там на пеньочку, ну метр півтора метра це, це точно вимахала. Значить, що у нас тут? Чотири, чотири я робив чотири штучки. Прижилося. Прижилося три, бачите, одна, одна не прижилася, ось вона. Так, а це три прижилося. Зараз так само зріжу, зріжу, подивимося, що там, що там робиться, як воно там загоїлось, не загоїлось. Опа. І будемо далі. Оп. Будемо далі думати, що з ним, що з ним робити. Так, бо тут прям якийсь, прям якийсь гриб уже живе під цією плівкою. Бачите, треба, мабуть, було раніше це все знімати. Ну, якщо чесно, я про нього просто, просто забув. А у нас уже льють, льють уже четвертий тиждень, льють дощі.
І вологи, вологи, мабуть, не то, що багато, а занадто. О, да, тут мені оце не подобається. Не подобається цей білий, білий нальот. Ну, показую так, як єсть. Показую так, як є. Що вийшло, те вийшло. Якщо, якщо хтось із професіоналів подивиться, може, щось підскажете мені, як мені бути і що з цим робити. Ось такий вигляд. Такий вигляд це має. Так. Заростає воно. Ну, це я бачу, це як якийсь, якийсь гриб-грибок. Мені здається, що я його відкрив, ось він на сонечку і на, і на повітрі е, він зникне. Або обробить, обробить якимсь препаратом від, від грибка. Ну, мені здається, що воно вітерець і сонечко і все воно пропаде. До речі, я ж кажу, що хто знає, той, то підскажіть, що з цим можна зробити в коментарях. Так, значить, дивіться, теж покажу вам зараз, як воно, як виглядає місце самої прививки. Ось так воно виглядає. Так, сама більша, сама більша ось так виглядає. Е, значить, так само у мене запитання. Дивіться, прижилося три гілочки. І як тепер мені формувати, як мені тепер з цього куща сформувати дерево? Чи залишати їх всі три, чи залишити одну і вже з одної сформувати, сформувати крону, крону дерева? Бо, якщо чесно, я сюди одійду, покажу вам, покажу вам здалеку, як воно все, як воно все виглядає. Оце для мене ще загадка. Ну, до весни, до весни я ще буду або читати, або що робити. Чи так і залишить ці три гілки вже на їхній основі сформувати нову крону, чи таки залишить одну, одну гілку і вже з неї сформувати. В общем, чекаю вашої, ваших порад. Ну, ось такий огляд. Ось такий огляд. Значить, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося. Чекаю ваших коментарів. Всім до побачення.